Так, ми в колодязі двадцять один метр. Кілець тридцять, мабуть, він. Значить, зробили отаку скважинку. Тельфермайна. Оп. Виключ відрика. Щепнемось. Значить, скважинка у нас сьогодні сто двадцять п'ятим фільтром. Двохметрова труба. Зайшли ми її десь на метр сімдесят. Ну, по суті, півтора тут. Бо тут е, десь метр суглинків йшло, далі пів метра водоноса, ну і далі знов пішла глина. Тому ми цей водонос і обсадили. Ну і в принципі наш вібраційний насос. Включай його, включай вібрика. Наш вібраційний насос зараз качає і він її не встигає вибирати. Ну, качає він літрів, мабуть, сімсот за годину зараз. Понятно, що хороший погружний насос вибере, але все ж таки швидкість притока значно-значно покращиться в цій криниці. Все. Ось. Покажу. Ось така глибина свердловини. Всього-навсього півтора метра, по суті. Так. Ну, оце десь її дебіт. Поставили вже хазяйський насос. Нема розширительного бака. Ну, от приблизно такий приток. Якщо з таким розбором брати, то воду не викачає. Е, щоб насос не душить, гідроакумулятор і, і реле давлення. І через нього пускати такий напор. І оцих три кубіка води. Тут, тут якесь хазяйство щось вирощують. І цих три кубика будуть наповнятися за там за декілька годин будуть набиратися. Що там покажу? Що ви там побачите? Нічого ви там не побачите. Колодязь вже сухий. Практично сухий, качає з скважини. Якщо насос виключить. Так, зараз виключу. Виключу насос. І ми бачимо, як пішло наповнення на колодязь. До речі, в цьому колодязі десь казали, чи то лі тона, то лі півтори запасу є. Це вже неплохо. Все, всім пока.